Леся Українка. Be or not to be. Стій, серце, стій, не бийся так шалено. Вгамуйся, думко, не літай так буйно. Не бий крильми в порожньому просторі. Ти, музо винозора, не сліпи мене вогнем твоїх очей безсмертних. Дай руку, притули мене до свого лона. Тобі я віддала усе, що мала. Подай мені великую пораду. Дивись, навколо нас великі перелоги, і дикі пущі, і високі кручі, і темні тихі води. Подивись, шляхів нема, тільки де-не-де поплутані стежини йдуть на безвість. Он люди, мало їх, орють ті перелоги, он з пущі ледве чутно стук сокири. З високих круч луна орлиний клекіт, лиш тихі води всі стоять мовчазно. І тільки часом камінь з круч зірветься, впаде і кане в темні тихі води. Розійдеться і зникне круг тремтячий. Скажи мені, порадниця надземна, куди мені податись у просторі? Чи маю я здійняти срібло злото своєї ліри і скувати рало, а струнами сі крила прив'язати, щоб тінь не падала на вузьку борозну? Зайняти постать поряд з тими людьми, орати переліг і сіять, а потім, а потім ждати жнив, та не для себе. Чи, може, кинутись туди у пущу і в диких нетрях пробивать дорогу, з сокирою в руках і з тонкою пилою, поки який гнилий великий стовбур впаде й задавить серед хащів темних? Чи, може, злинути орлицею високо геть понад кручі у простор безмежний, вхопити з хмари ясну блискавицю, зірвати з зірки золотий вінець і запалати світлом опівночі? А що, коли те світло миттю згасне, як метеор, і темрява чорніше, страшніше здасться, ніж була раніше? А що, коли не стане в мене сили? Вогонь обпалить крила, і я впаду, неначе камінь, що зірвався з кручі, туди, у тихі води, в глибину, в холодну тишу, і недовго буде тремтіти круг на площині води.
Мовчиш ти, горда музо, тільки очі спалахнули вогнем, барвисті крила широким помахом угору здійнялись і сплеснули. О, чарівнице, стій, візьми мене з собою, линьмо разом.